Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії STAFOR під номером 912. Перш за все, якщо необхідно змінити пружину, то виконується це от таким чином. Елементарно воно знімається. Якщо потрібно поміняти саме ковадилце, тобто опору ковадильця, немає потреби розбирати секатор повністю. Достатньо хрестовою викруткою відкрутити один гвинт та зняти ковадилце. Ковадилце є змінне. Якщо є необхідність замінити замок, шліцевою викруткою викручуємо ось цей гвинт і знімаємо рычажок замка. Гвинт, рычажок замка. На торці рычажка замка є гвинт, яким можна підстроїти закривання секатора. Під механізмом замка є шайбочка. Для того, щоб замінити контрлезо, необхідно 13-м ключем відкрутити ось цю гайку. Відкручуємо центральну гайку. Під нею знаходиться бронзова шайбочка. Не загубіть її. Ця шайбочка є специфічна, вона має не круглий отвір, а такий подовгастий, у відповідність з осьовим гвинтом. Розбираємо секатор і знімаємо лезо. Як бачимо, лезо досить специфічної форми. Центральний отвір його є такий овальний. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб можна було підстроїти кут закривання леза відносно контрлеза, відносно опори ковадильця. Яким чином це виконується? Відпускається 13-м ключем оця гайка та шліцевою викруткою крутиться гвинт. Як це виглядає з зворотнього боку? Як бачимо, обертаючи гвинт довкола осі, там на гвинті є ексцентрик, який міняє положення леза відносно контрлеза, відносно ковадильця. При цьому лезо можна зняти без проблем окремо, і якщо є необхідність розібрати секатор повністю, замінити, для прикладу, руків'я, знімається ще й центральний гвинт. Як бачите, центральний гвинт є досить складної Складної форми, з ексцентриком майже як коленвал. Єдине, що нам залишається ще розібрати, якщо на це якась необхідність, у верхньому руків'ї, власне, яке тримає ковадилце, знаходиться гвинт, який підстроює закривання секатора, тобто наскільки він закриється чи не закриється, це є опор, по суті, закривання. Він викручується шестигранною викруткою під номером Т15. Ось ми його викрутили. Секатор є розібраний повністю. Як ми бачимо, верхні і нижні руків'я виконані досить просто. Це є металева пластина з хвостовиком, який інтегрований в саме руків'я, тобто і зверху це залите пластиком. В принципі, поламати чи пошкодити таке руків'я, ну, досить складно. Тобто тут особливо немає чому ламатися. Металеві частини вони покриті захисним покриттям, вони не будуть ржавіти. А пластик сам по собі, ну, він досить цупкий і стиратися, ну, він, якщо і буде, то буде дуже-дуже-дуже повільно. При потребі, звичайно ж, є можливість замінити це, тобто як окремий елемент. Це таке спрощення секатора дозволяє понизити ціну секатора. Тобто цей секатор коштує в межах десь 30-35 доларів. При тому всьому він зберігає за собою повністю всі ознаки професійного секатора, дозволяє замінити будь-який елемент цього секатора. І ще, що важливо є, ним дуже зручно користуватися, ним дуже зручно працювати. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Спочатку закрутимо гвинт, який є обмежувачем. Тепер на нижній руків'ї встановимо осьовий. Ставимо на місце лезо. Після цього необхідно, як бачите, я не затискаю цю гайку, тобто спочатку нам потрібно буде зібрати секатор і провести його потім регулювання. Я поставив на місце лезо, після цього необхідно змастити його. Наносимо змазку та збираємо секатор. З цього боку стоїть шайба, яка ковзає по руків'ю.
Затягуємо її так, щоб секатор ходив вільно і при цьому не було люфтів. Ось так. Далі збираємо замок. Ставимо на місце шайбу. Звідси покажу. Ставимо на місце шайбу, ставимо замочок. Ставимо на місце опору ковадельця і прикручуємо його гвинтом. Ставимо на місце пружину. Тепер необхідно виконати регулювання роботи секатора. Як бачимо, він не закривається в нас, замок не працює, його потрібно відрегулювати. Яким чином це робиться? Спочатку відрегулюємо положення леза відносно контрлеза. Для цього потрібно відпустити оцю гайку і шліцевою викруткою, прокручуючи шліцевою викруткою цей гвинт, добиваємося того, щоб положення леза було паралельне положенню ковадлиця. Регулюємо так. Далі підкрутимо гвинт, який є опорою закривання, для того, щоб лезо і ковадлиця зімкнулися повністю. Зімкнулися. Лезо прилягає до ковадлиця на всю довжину. Тепер можна затягнути цю гайку. І перевіряємо, як працює в нас замок. Замок у нас закривається не повністю, тобто цей гвинт винесений трошки далі, ніж потрібно. Хрестовою викруткою трошечки його підкрутимо так, щоб замок закривався. Все. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Stafor 912, а також всі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!